У столиці триває затоплення станцій метро, а два ключових мости перебувають в аварійному стані. Суттєві пошкодження мосту імені Патона та мосту метро, які зафіксували експерти з Мінвідновлення, можуть призвести до їхнього закриття. Про можливі наслідки докладніше далі. Обидва мости імені Патона та міст метро є головними транспортними артеріями столиці, які з'єднують лівий та правий береги Києва. Вони мають пропускну здатність 150 тисяч транспортних засобів на добу та значний вплив на економіку столиці. Закриття мосту метро може призвести у свою чергу до закриття кількох станцій найстарішої червоної гілки київського метрополітену. Про це заявив голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Андрій Вітренко. Наразі відомо про 7 ділянок метро Києва, де є певні проблеми. Зокрема, це перегін між станціями Героїв Дніпра та Мінською, де просідають тунелі. Тобто після закриття Святошинсько-Броварської лінії єдиною повноцінно функціонуючою гілкою столичного метро залишиться зелена Сирецько-Печерська гілка. За словами чиновника, про проблеми з мостом метро було відомо вже 2 роки тому, але нічого не робилось. Вітренко назвав це апокаліптичним сценарієм, тому що мости є також стратегічними об'єктами, які важливі не лише для трафіку, а також для ресурсного забезпечення діяльності Сил оборони України, яка воює. Втім, у КМДА заперечують, що мости можуть бути закриті, принаймні міст метро. Нагадаємо, що міст метро разом із Русанівським мостом з'єднує правобережну частину Києва з Русанівкою, лівобережним масивом, Воскресенкою, лісовим масивом та зоною відпочинку гідропарком. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.